Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, як зазвичай, на карту дня з самого ранку. Ось, і будемо дивитися. У нас завжди три позиції, щоб ви могли вибрати одну. Хто перший раз, вибирайте інтуїтивно, нікуди не спішіть, натискайте на паузу, а ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Поїхали. Карта номер один. У нас Верховна Жриця. До речі, тільки її тримала. Дивіться, це коли ви спостерігаєте за всім, що відбувається. От перша порада – спостерігайте, нікуди не вмішуйтесь, скажу я, ось так я скажу. Тут а, карта мудрості, карта спокою, карта бездіяльності. Це коли е, людина внутрішньо заспокоєна, тобто вам прийдеться сьогодні трошечки заспокоїтись і спостерігати за навколишнім світом, спостерігати за знаками, які, я вибачаюсь, на дворі голосно дуже, але не можу закрити вікно, бо дуже жарко. А, тому, мої дорогенькі, спостерігаємо, внутрішньо заспокоюємося і чекаємо на переміни, чекаємо на знаки, які з Всесвіту приходять до нас. Ось якось так. Це взагалі-то карта і може бути карта коханки, у когось і так може програтися, а в когось просто спостерігати. Просто, знаєте, така це жіноча енергія, яка нам дана, скажімо так, з народження. Наші корені, скажімо так. Це не є земна енергія, це потужна, ну, не хочу казати космічна, але така, знаєте, на іншому рівні енергія. Можуть бути якісь інсайти вам сьогодні. Карта номер два. Паж кубків. Ну, що можна сказати про паж кубків? Це новий початок. Це коли м- приходять хороші новини. По пажу кубків завжди хороші новини приходять. Це можуть бути ваші діти, внуки, забота про них, гратися з ними, якось майструвати з ними, чи займатися. Тобто, це, знаєте, такі теплі стосунки з дітьми, це можуть бути сусідські діти. А ще може бути початок в чомусь. Ось, новини я вже сказала, якісь ем, ем, новини з-за кордону. Ні, це, скоріше за все, новини від рідних та близьких. Ось якось так. Ті рідні, близькі, які давно про себе не давали знати.
Карта номер три. Дев'яточка кубків. Ось, до речі, дивіться, сьогодні дуже, хоч на дворі в мене дуже шумно, так? Але карти випали дуже такі емоційні, приємні, задоволення. Тут карта задоволення, але вашого особистого, мої дорогенькі. Тобто, займіться сьогодні своїм внутрішнім світом, своїм а, емоційним станом, тобто ви сьогодні в рівновазі. Карта показує, ви сьогодні в рівновазі. Намагайтеся а, сьогодні зробити щось приємне для себе. Це можуть бути дійсно, хтось може дійсно закохатися, у когось може бути якийсь юбілей, це приємні речі. Це, до речі, так само і по цій карті можуть бути легенькі поцілунки, можуть бути дотики якісь, можуть бути якісь компліменти. Ось ці, ці карти говорять, ці дві особливо, говорять про ваш стан емоційний, приємний, тут молоденька енергія, тут ваша особиста енергія, яка вже у вас є. Якщо тут, вибачайте, що я так, отак мені йде, я так і пояснюю. Тут молода енергія йде ззовні, а ця енергія вже у вас є. Сьогодні вона є у вас, її потрібно тільки скористатися нею. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто сьогодні емоційний, хороший день, спокійний день, без якихось, знаєте, криків, сварок. Все дуже приємно, карти примирення теж може бути, е, карти не влазити ні, ні в які справи. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я маю на увазі в чужі справи не влазити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!